В одному місці такому цікавому, де я був, але де зараз мене нема, знайшов книжку Степан Руданський, а це один з моїх улюблених українських письменників. І в нього є багато чудових творів, віршів і співомовок, так званих гуморесок. Якщо пам'ятаєте, один з моїх улюблених творів — це «Переслів'я», також в нього є численні такі різні комедійні твори, а тому я буду цитувати про те, що він писав. Добре ж у вас торгувалось, що все розійшлося, і на продаж тільки два вас в склепу зосталося. Дуже відома в нього є ще гумореска про цигана, який мав всього 3 копійки і на базарі не мав що купити, тільки хрін. І закінчується гумореска словами: «Плачте, очі навісні, щоб повилізали, та же ж бачили самі, що ви купували». Ще також одна цікава про цигана, твір про цигана, якого запросили косити, він косив весь день, його протягом дня не годували, а в кінці дня, коли його почали годувати, такі слова: «Гекнув циган та із хати, не хоче і ждати. Вміли, каже, наварити, не вміли подати». Ну і одна з найкоротших його гуморесок, чотири рядочки. «Хто йде їсти?» — пан питає. «Я йду», — циган каже. «Хто йде жати?» — пан питає. «То громада скаже». І вознісся Бог на небо, а ми тут жиємо, та колись і ми на небі з Господом будемо. Тільки Богу треба молитись, як годиться жити, і святую волю Божу від душі чинити. І ще уривок з іншого вірша. Єсть три сили в чоловіка, і першая — знання, другая — добротворіння, третя — кохання. Поки що все. Степаном Руданським. Дякую за увагу.